Привіт, любі! У мене на каналі вже є схоже відео, де я ділюся з вами не українськими англомовними нітерами, в'язальницями та в'язальниками, на яких особисто давно підписана, посилання у кутику і описі. І ви можете запитати мене, а чому ти не просуваєш наших українських майстрів? Насправді список, який прогресивно поповнюється, чому я дуже радію, наших українських блогерів був створений давно, але він вже доволі великий і обрати десять майстринь було надзвичайно важко. Тож хочу одразу попередити, що буде ще багато таких відео, де я розповідатиму про наших українських в'язальниць та, сподіваюсь, в'язальників теж. Було дуже важко брати критерії відбору, тому як мені подобаються не тільки канали, де купа корисного, але й просто, так би мовити, свої люди у віртуальній компанії, яких мені затишно, які мене надихають і з якими у мене вже існує певний конект у коментарях. Тож важливим критерієм теж була регулярність відео. Мені хочеться рекомендувати канали, які є націленими, ділитися з нами корисними та надихаючими відео регулярно. Це важливо. Тож підбірка є доволі суб'єктивною, але і дійсно корисною. Тож поїхали! До речі, тисніть вподобайку, якщо ви ще тут, хай YouTube отямиться і вчиться розуміти, що українці – це не за порєбрік. Дякую. Таня Клим – це сонечко, душа і майстриня з великим досвідом. Одразу розумію, що у Тані багато років в'язання за плечима і креативності. Вона постійно вигадує якісь нові рішення, в'яже багато дітям. У неї, до речі, дві донечки, і на, на дитячих речах вона розуміється. В'яже іграшки, плечові вироби і має надзвичайно приємний тембр голосу, випромінює тепло, спокій і водночас якусь стабільність. Я вже якось жартувала, що Таня – це краще, ніж е, психотерапія, але насправді не дуже то я вже й жартувала. Lisa_lobster – це та майстриня, з якою я абсолютно на одній креативній ноті. Я не пропустила жодного випуску, але не пам'ятаю, чи Ліза казала, ким вона працює. Чомусь я впевнена, що вона або дизайнер, або ілюстратор. До кожного виробу у неї свій особливий художній підхід, навіть коли справа стосується класики. Кожне відео завжди містить креативну, корисну і надихаючу складову. Натискаючи плей, моментально потрапляєш у її світ, де все ритмічно, легко, затишно. Одним словом, підпишіться. Світлана Харченко не тільки в'яже, але і створює дизайни, які можна придбати в неї на сайті. У неї багато безкоштовних майстер-класів і просто невеличких лайфхаків, розповідає про спиці, ділиться планами і просто життям. В'яже більше десяти років, тож досвіду у неї дуже багато, і вона щедро ним ділиться. В'яже діткам, однозначно варто підписатися. Канал «Теплі петлі» дійсно присмачений львівським колоритом, <laughs> як каже його засновниця Ліля, але насамперед присмачений нею самою. Її затишком, котами, шафою з пряжею, в яку хочеться зануритися <laughs> і розчинитися там, напоями, смаколиками, квітами, вуличками, кав'ярнями, садом на дачі. А також Ліля дуже щедро ділиться особливостями роботи з рафією, мохером, розповідає, як рятувати пряжу, на неї не можна не підписатися.
Раїса Бері. Її канал не тільки про в'язання, але й про шиття і про в'язання е, на машині, що є дуже цінним на просторах українського ютубу. Кожен її виріб абсолютно довершений, як технічно, так і естетично. Обожнюю її стиль, в'яже багато для доньок, як підлітків, так і для зовсім маленької. Дуже сподіваюся, що згодом Раїса створюватиме описи. У мене до її майстерності дуже великий кредит довіри, тож підпишіться. Олександра Пайк, це, мені здається, взагалі мама <laughs> в'язального ютубу. Вона гуру в'язання. Впевнена, що на неї вже підписані абсолютно всі, але, можливо, не всі знають, що Олександра створила новий канал, посилання на який я залишу у описі. Марина одна з останніх, на кого я підписалася, але вона дуже захоплює своєю відкритістю, ясністю думки і креативністю. Ну і сміливістю, адже наважилася на офлайн майстер-клас, де англійською вчила німкень в'язати гачком. <laughs> Тож Марина точно не людина-мушля. Вона щедро ділиться своїм досвідом, планами, результатами, і а, її канал моментально зробить вас залежними. Марічка. Після її відео так і хочеться сказати собі: життя прекрасне, йди в'яжи. Відчуття гумору і теплий сарказм Марічки на вагу золота. Навіть коли щось іде не так, вона скаже щось на кшталт гачок натер мені палець, але за те, який класний килимок виходить. Впевнена, що в житті вона абсолютно така ж. Тетяна в'яже здебільшого шкарпетки, але якщо її майстерність оцінювати за шкалою футболу, то Таня – це вища ліга. Добре розбирається, як читати схеми, де їх шукати, з чого, як і чим в'язати. До речі, її публікують у зарубіжних журналах, до того ж вона надзвичайно приємна. Аня з wool_expert здебільшого публікує записані у інстаграмі етери, але я підписана на неї саме у YouTube. Тут можна слухати її лекції з пряжі у пришвидшеному режимі. Етери бувають дуже довгими, але мені не хочеться пропускати ані хвилини. Попри її експертність, вона мені дуже імпонує саме ціннісно. Я не можу купувати у неї пряжу, але дякуючи її етерам, я наважилась на бобінну пряжу, тож раджу. Сподіваюся, на когось ви підпишетеся, і наш український YouTube стане тіснішим, щільнішим. І взагалі це класно, коли у спільноті всі всіх знають, <laughs> хоча б заочно, хоча б онлайн. Український YouTube повинен не тільки квітнути, а й множитись і витісняти усяку сусідську нечисть. Тож запрошую вас поділитися у коментарях хоча б одним в'язальним блогером, який, на вашу думку, заслуговує на увагу. Тисніть на вподобайку, поділіться цим відео з тим, кому ця тема цікава. Обіймаю кожного та кожну. Слава Україні та її героям!